Керрі може бути.
Це ж Флай, він же ж в перший день патчу грав офіційну гру в другий день.
А, і...
І виграв.
А.
Він спочатку зі мною в пабліку виграв, я пам'ятаю ту історію. Виграв зі мною в пабліку в перший день патчу, а в другий день офіційно виграв.
Просто ми ж на цьому турнірі від Ватсона бачили керрі Муерту.
Ні, в Керрі Муерта, ну і в Наві програвали Спірітам на Велакі.
Угу.
Керрі Муерті.
Ну і Темпларка, от, будь ласка.
Пара, окей.
Ну тепер точно Керрі Муерта.
Пара.
А...
Ми не дізнаємось все одно.
Ні, зараз нам напишуть нікнейми, тут мають.
Ні, ну покажуть через декілька тисяч секунд.
Покаже, да?
Або вже наші колеги дізнаються.
От скоріше так, я думаю.
Є, ну, прикольно. У мене таких бульбашок немає. Впевнений, вони коштують приблизно як хата. Можливо, більше. Так, ось, до речі, Fly-Fly, але бульбашки купив, грати не купив! Приблизно як з водійськими посвідченнями в Києві. А, це у Олі! Все, тоді моє вибачення перед Fly-Fly.
Не можна забувати.
Оце ти прям, ну, класно зробив, дійсно, бо я тупо забув.
Він може залетіти і зробити бобо. Е, бобока навіть, можливо. Так, у нас тут за руни боротьба. Виходять на ікс ем. От, власне, і Фуріон зараз десь має летіти, а от і він, а от і фраг, от і забули, а от і ще один герой, а от і вже два фраги має бути.
А, граната не долетіла!
Тоді не буде два фраги.
А, не ходив.
А може спрути, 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 спрути. <gasps> Спрути зараз будуть.
Будуть.
І удар.
І тичка! І...
І ще й deadshot.
А, deadshot. Дійсно, deadshot. Бачив, не ходив отю, оту алюмінієву штуку кидати і не докинув гранату.
Угу. Всі ми.
Всі, всі ми, напевно.
Та, друзі, зараз переходимо до резервної трансляції, поки триває повітряна тривога. Будьте, будь ласка, обережні та ідіть в укриття. Почуємось після неї.
夜眼中塔正受到攻击。
我以为他们跑得会更快一点。
夜眼下塔正受到攻击。夜眼上塔正受到攻击。
Є по шостому рівню. Хочеться кудись пальчик розрядити так соковито. Олі, напевно, не зовсім той таргет, але вже не залишається інших тут варіантів. Заряд є, все, можна йти далі кайфувати кілька хвилин, поки буде cooldown. Леон такий: я свою місію виконав. В принципі, ну, все. На цьому досить, на цьому достатньо. Пі вай дабл ю досить непогана позиція зараз, щоб це все розревілити. Він ревілить, побачили Емо, але й Емо стрибає далі, отримує пі вай дабл ю Silence, його вдається забрати, Бобока отримує цей kill для себе. Руна в ботлі для Шторма. Шторм буде жити. Так Шторм буде вбивати, Шторм не буде жити, він буде просто знищувати. Валора летить, приземляється по трьом персонажам, потрібно демеджу якось зараз навалити по Олі. Намагаються добити Емо, але Емо в себе втягує дуже багато шкоди. Натомість досі нікого не втрачають абсолютно Якульти. Олі єдиний, можливо, хто стане такою ціллю, та і Бійонд виходить. А, насправді ситуація для файту була ледь не ідеальною. Так, там Ама не було особливо, але ну, у вас починається ініціація в Шторма з руною ілюзій. Якщо зараз там трішки далі, ніж потрібно, відійдуть, та ось так прилітає Флай-Флай, вони почнуть його самі вже забирати. Ама підходить, встановлюється ультимативна від Андерлорда, починає битися. Ама боляче, неприємно, покотився snowball по Валорі, в Іксіксеса немає ультимативної. ікс ем без мани залишається, але окей, забирають Бійонда, Флай-Флай також битий, потрібно його не відпускати, звідси його добивають все-таки. ікс ем забирає це вбивство для себе, Олі намагається врятуватися, але там Темпларка його не має відпускати, також і Муерта звідси вже нікуди не подінеться.
Сильніше вони грають, це видно. Це і протягом турніру, чесно кажучи, відчувалося. І якось перед цим матчем все одно фаворити екстріми. Просто екстріми, як би там, знаєш, програвали, програвали, але по мапі відтискали там, тут, тут. Потроху, але було. Забирають ікс ікс ес, до речі, от зараз бійка може бути непоганою, але треба, треба якось втікти Фуріону, а в нього не виходить. Флайфлай помирає, перекидається на Олі, його теж вбивають, і за вбивство Брейкер заплатили двома героями.
Так, там вже страшнюча темплара, насправді, вона по половину героя відбиває з однієї тички.
Це можливий якийсь е, Ліон з лісу.
天辉上塔正受 到攻击。
От, приходить ікс ем, ставить собі вард, каже: о, хлопці, тут, якщо що, фура сидить в лісі. І фуру в лісі вбили.
Бачиш, от саме ця стратегія, яку ти описував, вона і не може тому працювати.
烈焰上塔正 受
Так, так, так.
І це не обов'язково має бути умовний шторм, який чіпляється.
到攻击。
Дійсно може бути просто Леон. От як геймплей шамана, до якого ми звикли в цьому патчі, який просто бігає там на ворожій території
Лісами бігає.
下 塔已被摧
та і чіпляє героїв. Те саме може робити Леон. Насправді вони в цьому плані схожі персонажі, контролю багато пропонують. Шаман краще, безумовно, тому він, напевно, <laughs> все-таки і частіше обирається. Але Леон теж спроможний таке робити. Він може дати стартовий контроль, щоб брейкер під це прилетіло. В нього є finger, в нього damage є одразу цей миттєвий. Тому грати от таке макро тут доволі важко. Хоча герої дійсно круті, здавалося б.
І це Андерлорд.
Це Андерлорд. Ем...
Слухай, тут голем щось падає, на Темплару трошки напали. Але да, але от якщо вона отримує позицію, от не встиг я договорити, якщо вона отримує позицію, немає героя здатного її стримати.
А отак? А! Аме!
Оце тички.
Це highlight. Це highlight нереальний.
На, дуже гарно.
Просто під телепорт поставив пастку і почав її розбивати, і розбив обличчя Емберу. Ну це крутий highlight. Це дуже гарний highlight. Це час.
Бійка на всі бабки.
Бійка на всі бабки. Ну це...
А бабок немає. Як минулого разу, ми це з тобою пі- півгодини тому ми з тобою таке спостерігали.
Це все воно.
Да. Нападає Шторм, на Шторма теж нападають у відповідь, а це насправді може бути небезпечно, хоча ні. ікс ем, да, Донбрейкер його рятує, БКБ натискається і вже втрачають двох корів, якульські брати, і, можливо, це була та сама бійка на всі бабки.
Ну от такі виходи в смоках мають закінчуватися класичним джі джі. Тобто це, це максимально логічна історія.
джі джі, да?
Ой, а що це? Що відбувається? <laughs> От він придумав цю схему, що треба просто забити на оці флетові стати на всі і просто брати те, що ти не можеш купити, і воно дійсно прикольно працює, п'ятнадцять відсотків там slow додаткового, кільце велике. Насправді в лейті це просто щось неймовірне. От без жартів, коли гра заходить в late і у вас є брейкер з гранню, з талантом на A O E в ультимейті і з рефрешером, там в якийсь момент, ну і з аганімом, відповідно, теж, битися просто неможливо. Ти починаєш бійку, і ти стоїш спочатку раз приголомшений з Б К Б, потім вона натискає refresh, ще раз стоїш, і вийти за цю область дії, ну, дуже важко.
塔 正受到攻击，天 辉军团 全面加固。
Тому, якщо чесно, пріоритетніше.
Оу.
Та, ну тут же Аме знущається. Хоча от зараз, може, його підловлять, у нього є Егіда.
Так, так, як діде, я думаю, все буде нормас.
А думаєш, буде?
Та буде, буде, буде.
Та буде.
Там ще, диви, в нього друг прилетів. <clears throat> На, є тут чини, оце все, це все, звісно, чудово. Проте джі джі ми
джі джі.
烈焰 中塔 正受到攻击，
бачимо, на тридцять хвилин не змогли дограти якульські брати.
烈焰中塔已被摧。
Е, Екстріми просто дуже впевнено перемогли. Я не знаю, що тут додавати.
Та що, ну просто, ну, та, просто треба їм додому вже, я думаю.
Просто сильніша команда.
Якультам треба додому, до братів до своїх.
Додивилися до цього моменту та ще не поставили лайк? Саме час це зробити. І не забувайте підписатися. Таким чином ви допомагаєте розвивати український контент. Дякуємо і приємного перегляду.
Цікаво, дійсно.
Праймал. Ні, Праймал мені точно не подобається. Тебе два БКБ контроля.
Ну, тоді Primal просто з'явиться в Якультів, і в них буде ще одне Б К Б.
Primal.
А Праймал Якультів куди, на четверту позицію?
还剩 十秒，
Ну да.
А можна Валор. А, це ж таки Селері, так. Я забуваю, що Валора тільки в одній команді
还剩 五秒。
Ну, Селері на п'ятірці грає, да.
флекситься.
Так.
方挑选英
Да. Брістлбек з'являється. І Queen of, Queen of Pain дожила взагалі.
Інста купа. І хто це? Четвірка? Це Бобока.
Може, приберуть кеф ось цей шалений на...
А можна просто переробити і щось придумати теж прикольне.
Та ні, ну воно ж прикольно.
Е, атака на брейкер.
First Blood.
Смерть.
Що відбувається?
А тут що відбувається? Д Д. Е, як оце слово? Security. О, качається знизу Олі, підтягує під вежу опонента ікс ікс ес боляче. Але ж Марклі працює, сповільнення йде, ікс ікс ес все одно помирає. Якось темпларка занадто сильна теж.
天辉军团全面加固。
Ну, патчик отакий, знаєш, от мікро, мікропатчик треба. Бйонд!
А що це за безпосереднє соло вбивство?
І не вистачило, подивись, двадцять ікспулічки не вистачило, двадцять, двадцять.
Є.
І був би Sunder.
Е... Окей. <laughs> Don't push the horses. Олексію.
Alright. Все правильно.
З цією енгельською.
Так, ультимативна від МК, а його намагаються підтягнути, а дарма. МК перестрибує. Солдата в солдата.
І зловили, зловили Dawnbreaker, покарали її за те, що вона щойно вбивала Террор Блейда. Флай-флай, ще по спинцю трошки ікс ікс ес понабивав, але тут нікого немає з групи підтримки. Тому так.
Боже, яка ж вона сильна, ця темплара, ну це просто неадекватний герой. Подиви.
Просто біжить за тобою, да?
Просто біжить і вбиває її.
Диви. Ай, Мелд зірвався. Ну це було вбивство з Мелдом, мені здається.
Це з Мелдом сто відсотків фраг був. сто відсотків. Бетон, гарантія. А тут що таке відбувається? Емо грає дуже агресивно, вбиває Іксема, перекидається на пиво. Я б не сказав, накидається.
О, це я, до речі.
пі вай дабл ю. Неприємно, скрутно. Ультимативно від Пака. Він буде помирати вже точно. Чи не буде?
Ну, зачекай, зачекай, там Квопу він змусив за собою стрибнути.
А буде, буде, буде.
Так, але тут Бейн, Бейн, Fiend's Grip тримає зараз Манкі Кінга. І ще навіть трошки здоров'я Олі собі поновлює, проте від ікс ікс ес його це все ще не рятує.
夜 眼下塔正受到攻击。
А, я от, знаєш, я дивлюсь зараз на цих там паків стрибаючих, я такий, господи, пак стри... А потім такий, а, це ж той пак, точно.
<laughs> Та ладно, у нього net worth, дивись, на сімсот менший за ворожого мідера.
Ну, поки так, але ж...
По суті, це пак, який прийшов на мід проти МК і програв мід. Я знаю, до речі...
Ну, друге, ні, ну Mana Void є? Є. Ну, здібність же ж класна, класна. Що поробиш? Флайфлай, напевно, має помирати, його тут вже нічого не рятує.
Лайфлай. Так вони ще й Олю будуть бити. Олі, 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 Олі.
Емо йому каже, ти давай тікай туди нагору, а я прямо.
天 辉上塔正受到攻击。
Зустрінемось, зустрінемось біля Т два.
Поки живий. І поки живий.
Да, слухай, сповільнення гарно зайшло.
Буде жити. І буде жити.
Угу.
Емо допоміг.
А там Бійон ще одне вбивство, проте не в соло.
夜眼上塔正 受到攻击。
На Бобока тут приймав участь. Так це прям розвели виходить.
天辉下塔 正受到攻击。
Це прям якоїсь брати на один-один ідуть, я тобі хочу сказати. Але ж вежа все одно падає, де один знизу.
天辉 下塔已
Тому ми ще
І
被攻。
почекаємо з цим висновком.
Терорблейд все ще величезний.
Великий, великий. Але це Аме. Він вміє закинути. Клас.
Прикольно.
Тут атака. ікс ікс ес, так що я професійний приймач факсу.
А він, ну, це нормально, що він досі
夜 眼上 塔正 受
Це нормально, він зараз ще й нейтралів помре.
живий взагалі?
Ні, не помре. Я вас надурив.
Не, не вдалося, не вдалося.
Ага, повелись.
Та ні, ну все одно, слухай, герой якийсь нереально сильний.
夜眼
Success повертається спиною. І Аме почне бити Квопу. Квопи величезний cooldown зараз на стрибку, ще трошки добити. А тут Static Storm ще на додачу, да, розбиває Аме
Ікс
正受到攻击。
обличчя. Просто дати бити цьому Терорблейду. І не вдається це екстримом зробити просто на одному Х П. Тікають всі герої навколо, і Аме зараз може загинути.
Сандер! Хоче дати Сандер!
Та хоче дати Сандер.
Не дають! Гади!
Дають дати Сандер.
辉下 塔正 受
Так його зараз
Ікс
到。
Бейн висмокче.
знову каже, мі, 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 Сандер мі, Сандер мі. Ну нажми на Ікс знову, Сандер!
Він не тут. Він не тут. Це мінус п'ять, це один один. джі джі.
Ну, так, я згоден.
夜眼中塔正。
Друкуйте.
Давай. Знову на ікс ікс ес нападають. Так а що зараз робити цьому Брістлбеку?
Нічого, підете, підете.
Відлітати просто? Угу.
Але добре. Ну давай тоді швиденько розкатайте їх. Щоб вже next і поїхали.
夜眼军团全面加。
Не вдалося збити телепорт.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Не вдалося.
夜眼上塔正受到攻击。
Небезпечно.
Т два вежа на верхній лінії. Зараз має всі шанси впасти. Ікс-Ноу телепортується в центр. Натискає smoke, буде побудова бійки від Xtreme Gaming. Вони збираються разом. Вони готові. Вони готові камбекнути тут і зараз, щоб Роман не казав і не звинувачив їх ні в чому. Стрибок вперед на Fly-Fly. ікс ем. Ой-ой-ой, як боляче. Ультимативна від Dawnbreaker. Вона прилітає, в неї Аганім, але Террорблейд розбиває обличчя темпларці. Це мінус темпларки, і Бійон теж загине.
А що все питання? Є хейтери!
А ікс ем виживає! Вибачаються всі перед Xtreme Gaming. Мафії немає ніякої.
Це все вигадки.
Я цього слова, до речі, жодного разу не використав. Це...
А я це взагалі з іншої історії. Якщо що, це, це з іншої.
А, ага.
Ти дивився "Ірландця"?
Легенда.
Дивився?
Так.
Все, просто згадав гарний цей.
А, окей, окей. Бобока зловив Ікс-нову, але це не mid пак, да, це пак з веселом про.
Ану вбити цього пака, ану вбити цього пака, ану наздогнати його, а як він живе, або бокоманцить, але це кінцева для нього. Ікс ем, подивись, як заробляє гарно, триста п'ятдесят для нього.
Так це ж найлегша гра взагалі для екстримів.
Та це елементарно, друкуйте. Коли Роман казав друкуйте, він то якульських братів мав на увазі.
Елементарна гра. Це як от на минулій мапі було, пам'ятаєш, бійка починається.
А! Так.
Ну ще половинка є, ще половинка є. Можливо, навіть можна бійку прийняти.
Ну, за половинку ще можна виграти.
Так, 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 так. Смоки злітають. ікс ікс ес одразу бачить людей. Стрибає Квопа і отримує Static Storm на обличчя. Так, а це все, це буде мінус Квопа. Ні, вона все ще жива. Здає... Ні, вже не жива. Забийте.
І Олі помирає, і ще й Темплару бачать!
Вандерхай. Так, а це... Це джі джі, друкуйте!
Це G G, Романе, як ти казав.
Друкуйте! Як я й казав, весь цей час я був впевнений в тому, що екстріми переможуть.
天天辉中 塔 正受到攻
Queen of Pain.
Так, а куди ми стрибаємо так агресивно?
Агресивно. Знаю, а я не знаю.
А вона ж тут, типу...
Брейкер летить, брейкер летить, регенерує. ем ка розкладає ultimate.
Окей.
Але всі чекають.
Да, всі тікають просто. А нема чим телепорти позбивати.
О, Б К Б Т П. Ну це не чесно.
А нема чим позбивати телепорт. Так а що? А як? Як рад? От що робити проти цієї комбінації? Б К Б телепорт.
Баша, Баша розбирати?
Виходить, що так. Виходить, що так. Так, Темплара там що, бруч, да, якийсь. Бейн собі каже, я тепер аганім збираю. А що, підсейву немає? Немає.
Немає.
Е, проти Дізраптора аганім норм, норм.
Норм. Купив Соларку і тепер вже гем.
塔已被摧毁。
Грошей просто не лишається. Е, Queen of Pain збирає Аганім.
天 辉中塔正受到攻击。
Заходить на хайграунд знову Аме, знову півне вард стоїть і. І що робити? Що, знову віддаємо? Так так можна всі сторони віддати і просто тоді сказати: ой, G G, програли.
天辉中塔已被摧。
Так вони і так і роблять.
А, такий план?
Такий план, диви.
Добре.
Все, немає лінії.
Якщо план в цьому, то <clears throat> тоді добре.
天辉
Ами, який там встиг трошки відійти.
А чо, чо, чо ти півникам не б'єш барак? А, він не дістає, напевно, погано поставив.
Можливо, да.
ікс ікс ес, один барак ще не добили, а мен натискає метаморфозу, і це був bye-bye!
І Донбрейкер прилітає і каже, а навіщо я сюди прилетіла?
Темпларка.
Каже, а нахіба я тут?
Просто зникла.
Ну, все, це джі джі. Каже, а нахіба я тут?
Просто зникла.
Ну, все, це джі джі. Слухай, ну я не пам'ятаю, коли я востаннє, коли я востаннє, диви, коли я востаннє бачив таку домінацію за такої мізерної економічної переваги.
Просто герої зникають. Ну та, таке враження, знаєш, що просто неможливо нічого зробити.
Так, так, так. А тут, типу, все джі джі, двадцять дев'ять хвилин. Ідентично, до речі, як і було минулого разу. От така от цікава у нас серія вийшла. два нуль екстріми закривають якульських братів.